Так, друзі, всім привіт. Поки ніхто не приєднався, зроблю такий коротенький вступ. Значить, відео не про що. Такий стрім, якоби поспілкуватися з глядачами, тому що останнім часом не було коли знімати, коли займатися своїми проектами. Якщо щось і знімав, то щось чиєсь чуже, тому що своїм, знов таки ж повторюсь, не було часу займатися. Ну, поспілкуємося про трактор, який вже ви бачили, Т-012. То просто одного товариша він купив, там його на підприємстві ми лампічимо, трошки до ладу приводимо, мотор трошки там занажався. Бачили першу заводку його, <laughs> довго заводили всім селом, можна так сказати. Ну і поки, Дімон, привіт. О, і поки, в принципі, своїм трактором не займаюсь, тому що не вистачає часу. Я думаю, зараз буде зима, трошки зимою у нас менше роботи по основному напрямку, то буду займатися трактором. Ще такий проект, я думаю, почну, який вже я вам показував, Касік, К-750 мотоцикл. На днях, може, доберусь до нього, почну вже його розбирати. Тобто, вибачаюсь, не розбирати. Першим ділом я хочу його завести, подивитися, як він заведеться. Сергію привіт. Вадим теж привіт. Вадим уже біжить. О. Як він заведеться, як він себе покаже мотор, а потім уже почнемо. Привіт Андрію. Потім уже почнемо думати, що з ними робити. Ну, я маю на увазі, якщо мотор себе нормально покаже, може, мотор і не будемо. Привіт, Юр. Не будемо мотор розбирати. А так, хочу його повністю розбарахолити, той касік. Значить, і не знаю, чи вийде в мене отпіскоструїти там. Ну, я думаю, що в мотоциклі такі деталі, що можна самому болгаркою просто гарно вичистити і все, і покрасити, і буде супер. О. Ну, це по мотоциклу. Зараз готовлю відео, вдома займаюся ще паралельно з роботою трошки ремонтом, там міняв свої ворота. Значить, і хочу зняти таке відео, вже сьогодні почав. Роблю вдома откатні ворота. Завтра, я думаю, дозніму і до вечора буде відео про ці ворота.
Як вони працюють, як вони в мене виготовлені. О, ну це по стройці, то що вдома. А так, я думаю, зимою трошки буде більше відео. Ну, от і все, от так коротенько. Що кого що може цікавить, запитуйте. Малого як звати, тебе питають?
Вадим. Вадим.
Вадим, Вадим. Короче, Вадим. Да. Да і так. Телефону граюсь. Може, діти зараз на телефонах сидять, да й годі. Так, в принципі, батьки теж. <laughs> Ваньок, привіт. О. Ну, що ще можу сказати? Ну, за твій трактор Т-25 саморобний, в принципі, там усе зрозуміло. Випробування трактора в городі, значить, бачили з дискачом, з плугом. Ну, я трошки, якщо чесно, гарне ім'я Оля і Петя пише. Із дискачом, і з плугом трошки в роботі я якоби незадоволений. Ну, я так зрозумів для себе КПП з болгарського навантажувача не дуже. Як вас звати? Ваньок, ти ще не знаєш, як мене звати? Діма мене звати. КПП навантажувача не дуже підходить для трактора, тобто там три всього передачі. На першій передачі, якщо в оранці, та й дискачом так само, не дуже бистро, тобто потрібно швидше. О, а на другій вже трактор не тягне. Тобто, я так розумію, передаточне число цих передач трошки не підходить для операцій обробки землі. Ну, а там далі побачимо, там трошки є проблеми з мотором, о, які саме бачили, димить сильно двигун у моєму Т-25. Так як я купував, добрий вечір, Артем. Так як я купував топливну апаратуру нову із форсунками в одній компанії, ну, все-таки я думаю, що стоїть топливну зняти з форсунками і завести до хорошого спеціаліста. Ну, не повинен так трактор. Я перед цим був крутив момент вприску палива і, ну, нічого зовсім не дало. Значить, дим не змінився. Він був чуть-чуть менше, але я так розумію, слабше став двигун.
Щас, зима впереди, много планов, зима только короткая. Та, в принципі, так як в тому році зима була, то я думаю, ну, не надіюсь, що вона така ж сама буде, звичайно, дай Бог, щоб вже був сніг, тому що потрібен сніг. У нас, наприклад, в колодязях води немає, а це ж один з факторів, коли зимою немає снігу. Нові головки, ну, то вони зовсім не роблять, <laughs> вони лежать збоку. Я ж, ну, може, хто не зрозумів там попередніх відео, я все-таки поставив старі назад. Проблема була та, що сікло гази із под форсунки, тобто там, де кільце мідне стоїть під розпилювачем. О, і ці гази попадали іменно в ті канали, скуда я показував, начебто у мене пробило головку. О, форсунки я зажав і поставив назад старі головки. Тобто нові я так і не устанавливав, тому що проблема виявилася по ходу і не та, що я думав. О, ну, і не треба було, я так для себе вирішив, ставити нові головки, портити їх. О, то вони в мене, будемо так сказати, на майбутнє лежать в нових деталях. От і все. Ну, а з трактором побачимо далі. Дороблю ВОМ, який у мене гідравлічний. О, ні, у мене вже не перший стрім. Стріми у мене вже є, хто на каналі моєму бачив, там у мене в плейлистах 4 чи 5 стрімів. Були стріми у нас, о, з Вадимом, з участю Вадимом теж. О, він у мене теж там свій канал <laughs> веде, називається "Ігровий Вадим". О, <laughs> чого він прибіг на стрім, о, рекламує себе. <laughs> Оце таке. Значить, за ВОМ. Підключу ВОМ, хочу ще випробувати, як себе буде вести ВОМ на гідравліці. О, а там побачимо, що з трактором. Якщо він, я так у мене вже в планах, якщо він не буде дотягувати до того рівня, щоб обробляти город, то буду його використовувати трошки в других цілях. Тобто трактор, він як трактор добрий, тільки що не для всіх операцій. Тобто є у мене задумки, не буду забігати наперед. Значить, спочатку доробимо те, що почали, а потім ну, далі плани. Паралельних проєктів, я думаю, буде у нас достатньо для цікавості каналу. Не вистачає часу. Привіт, Віталь. Не вистачає часу просто для Ой, Ваньок, двигатель 1.9, нічого не хочу ставити. Ну, проект придуманий із двигуном Т-25, ну, Д-21. О, і змінювати нічого не хочу, тому що це така моя задумка. І може бути такий двигун, але у якомусь другому проєкті, ну тільки не тут. Тобто треба все задумати, доробити до такого розумного кінця, який результат якого ну, мені сподобається, і буде працювати ця техніка на моє ж благо. От про трактор, ну, в принципі, що ще додати? Ну, за ворота розказав. О, мотоцикл. Є в мене ще один їжак, але так як він у мене в стані більш-менш до оригінального ідеалу, то я реставрував, ну, розбирати там, красити не хочу, а цей такий цікавий, весь ржавий, ну, є з чим попрацювати, і якби результат буде, я думаю, на лице. Тобто з такого стану мотоцикл має перетворитися в щось в таке, що колись наче випускали. О, ну, на цьому, я думаю, буду закінчувати такий коротенький стрім. Ну, тому що, в принципі, ну, і немає про що говорити. О, ще зараз бистренько покажу, як я сьогодні знімав початок завтрашнього відео. О, ось у мене, бачимо, камера стоїть, о, яка мені дає зараз світло. Відео набагато стало кращим. Юр, привіт. Дякую. О, ну, в принципі, все. Може, які є питання? Просто так, про щось, про життя. О, задавайте, про щось поговоримо. А ні, то будемо закінчувати. Вадим, щось ти може розкажеш, як навчаєшся в школі?
Хорошо.
Хорошо це як?
Хорошо.
Хорошо, ну так собі хорошо, да? Як коли буває. А ну розкажи нашим глядачам.
Що?
А, фон красивий, да, це у мене у спальні я такі фотообої поклеїв. О, то для мене локація сама така класна. Дякую. Які в тебе сьогодні оцінки?
12, 12, 12.
Ні, то 12, 12, з чого 12, ти мені скажи?
З читання, з української і з фізкультури.
І саме головне, із фізичного виховання. Ну, це вже добре, це вже радує. Добренько, на цьому будемо закінчувати. Всім пока. Було приємно всіх тут бачити в коментарях.
Дякую, що схожий, да. Дякую, дякую. Дякую. Все, всім пока. Всього найкращого. Виходьте на стрім, будемо спілкуватися. Дякую, пока.